Казка українською. Хитра лисиця. Сидить лисиця на березі річки і думає: як би це мені свіженькою рибкою поласувати? Дивиться лисиця, а по річці колода пливе. А на тій колоді дві чайки сидять. Запитує лисиця: Гей, чайки, що ви робите?
Рибу ловимо.
Візьміть і мене з собою.
Стрибай.
Стрибнула лисиця, колода перевернулася. Чайки полетіли, а лисиця шубовснула у воду. Понесло лисицю вниз по річці і винесло в море. Бачить лисиця: божечку, куди не глянь, вода. Каже вона своїм лапам: Гей, ви, лапи, будьте мені за весла. А хвостові каже: Гей, хвосте, а ти будь кермом. Ось пливе лисиця, неначебто в човні. Лапи, як весла, воду загрібають, хвіст, мов кермо. Повертається туди-сюди, туди-сюди. Лише забула лисичка сказати хвосту, щоб він до берега правував, а не у відкрите море. Пливла лисиця, пливла, а до берега й не видно. На самісіньку середину моря запливла. І лисиця не знає вже, куди їй тепер пливти. Тут зустріла вона тюленя. Каже тюлень: Гей, куди це ти, лисиця, запливла? Заблудилася чи що у нашому морі? Не допливти тепер тобі до берега. А лисиця відказує: Знаю, куди пливу. Хочу подивитися, чи є ще звірі у морських водах. Чула я, що вас зовсім мало залишилося.
Тюлень відповідає. Та ні, то неправда. Багато ще звірини у морських водах. І нас, тюленів, і моржів, і китів. Та невже? Каже лисичка. Поки сама не побачу, ні за що не повірю. Підіймайтеся, звірі, всі до одного із морської глибини і лягайте в ряд на воду аж до самісінького берега, а я рахуватиму вас. Піднялися на поверхню усі тюлені, моржі і кити, і полягали на воду в ряд аж до самісінького берега. А лисичка по їхніх спинах, як по мосту, побігла, біжить і рахує. Один тюлень, два тюлені, три тюлені, один морж, два моржі, три моржі, один кит, два кити, три кити. Так і добігла лисичка аж до самісінького берега. Вистрибнула на берег і кричить тюленеві. Ха-ха-ха-ха! Правду ти казав, тюленю, багато ще вас, нерозумних звірів, у морі водиться. Через усе море із вас міст збудувати можна. Ну, тепер пливіть, куди вам заманеться, а я відпочиватиму.